Розвідка або ж нанесення удару по противнику. Сучасна війна потребує й сучасних навиків, серед яких керування безпілотниками. Тут у рекрутинговому центрі сил безпілотних систем готові розповісти та допомогти здобути необхідні вміння або реалізувати старі. Адже серед головних завдань центру допомога охочим обрати близьку саме для них спеціалізацію.
В подальшому відбувається пряма комунікація з потенційним кандидатом. Це може бути вже першочергова співбесіда або може бути безпосередньо просто спілкування для того, щоб людину проінформувати, чим ми займаємося, які в нас є вільні вакансії і що необхідно для того, щоб потрапити до нас.
Щоб на практиці зрозуміти, чи керування безпілотниками справді вам під силу, можна скористатися тестовим тижнем.
Це по бажанню індивідуально кожного кандидата. Якщо він має бажання, перше ніж долучитися до сил безпілотних систем, спробувати себе, чи йому саме цей рід військ підходить, він має можливість поїхати та спробувати себе на тестовому тижні, де вже більш-менш буде розуміти, з чим йому прийдеться працювати і які свої навики з цивільного життя він може застосувати у військовій справі. Це буде перевірка на психоемоційний стан людини, це на його фізичну підготовку, а також аналітичний склад розуму, наскільки він готовий швидко навчатися та може проявити свої здібності. Для кандидата це можливість в повній мірі спробувати себе в силах безпілотних систем.
Коли визначився, кандидат потрапляє до навчального центру, де проходить базову військову підготовку, після чого його направляють в одну із військових частин сил безпілотних систем.
Це важливо, оскільки кандидат вже буде чітко розуміти, куди він потрапляє, які в нього будуть базові навики, і ми можемо так само, як йому запропонувати щось нове для нього, або вже відштовхуватися від його попередньої цивільної посади та навиків життєвих, які він здобув при якійсь певній чи сфері діяльності, чи за своєю спеціалізацією.
Насправді, потреба в тих чи інших спеціальностях у війську є завжди, додають у рекрутинговому центрі.
Зараз потребуємо інженерів-саперів, медиків, водіїв, кухарів, діловодів, IT-технології, все, що зв'язано з IT-сферою, також потребуємо. Це є і аналітика дешифрування, тобто спектр вакансій є досить великий і потреба в людях є завжди.
У Максима позаду чималий досвід, адже хлопець став на захист України у перші дні повномасштабної війни. І тоді, пригадує, йому пощастило опинитися поруч із досвідченими бійцями, від яких навчався практично на полі бою. Тепер ж це можна зробити завчасно.
Якщо людина йде в підрозділ, який заточений на інженерну підготовку, який заточений на розуміння техніки, розуміння роботи з операційними системами і тому подібне, то це надзвичайно важливо, щоб людина як мінімум розуміла, як їй перепрошити дрон, як їй зробити щось правильно, до кого звернутися, які їй потрібні навички і що їй буде потрібно носити з собою на бойові позиції. Ну, воно і пригодиться в майбутньому, і фізична підготовка зразу, бо тому що тягнути на собі батареї, старлінки, Це звучить для десантників, піхотинців не дуже важко, але питання в тому, що людині з цивільного життя буде важкувато привикнути до того, що тобі треба і воду, і їжу, і паливо, і генератори, все це тащити на собі.
У Львівському центрі допомоги захисникам пояснюють, рекрутинговий центр – це можливість долучитися до лав ЗСУ та водночас застосувати там свої навички чи таланти.
Рекрутингові центри покликані працевлаштувати людину за її вміннями, а гарантувати, що вона потрапить саме туди, куди вона працевлаштовується, куди вона йде, бо тому що Збройні Сили України – це є роботодавець на даний момент з досить непоганим фінансовим окладом, з фінансовою хорошою мотивацією. І якщо рекрутингові центри не розглядати, як не казати, що та все одно туди ніхто не ходить, або з іншого боку казати, та в рекрутинговий центр зразу прибіжать сотні, це є величезна робота, це є маркетинг, це є зацікавлення.
Армія – це цілісний механізм, який потребує найрізноманітніших фахівців, наголошує Андрій Жолоб.
Тактична частина армії – це є дуже важливо. Це є, власне, ті, хто на позиціях і в кого летять ракети. Але величезна частина армії – це є підвезення боєкомплектів, це є харчування, це є склади, це є логістика вся, це є паливно-мастильні матеріали і автозаправки. Тобто це ціла структура, це ціла стратегія. І відповідно, якщо людина має свої певні вміння, умовно, він є прекрасним анестезіологом, чи він є шикарним механіком, він може прийти і запропонувати свої послуги як анестезіолога або як механіка.
Тож місто всіляко підтримує рекрутингові центри, допомагає з орендою та оплачує комунальні послуги.
Олена Когут вступила до лав прикордонників ще у 2007 році. За цей час побачила немало. Рятувала людей у зоні бойових дій.
Приймала участь в зоні бойових дій. ОТУ Лиман, це був 23-й рік, була в складі другого зведеного загону з нашого 7-го прикордонного загону. Була керівником медичної служби, тобто начмедом.
Каже, що доводилося постійно змінювати евакуаційні маршрути, щоб ворог не поцілив по автівках з пораненими. Інколи навіть залучали й водний транспорт. Вона була єдиною жінкою у центрі з надання допомоги пораненим.
Було страшно, було тяжко, було боляче дивитися на наших поранених хлопців. Ну, не знаю, напевно, саме більше було пережиття, щоб допомогти, щоб ніхто не став з 300-м, 200-м.
Це, напевно, саме був такий морально тяжкий, тяжкий момент в моєму перебуванні там. Обстріли були не постійні, але в подвір'я стаб-пункту прилітало часто. І саме от був такий момент, щоб, не дай Бог, під той час, коли мені привезли 300-го, щоб не було прям, щоб я могла встигнути швидко надати допомогу і відправити далі на евакуацію.
Пригадуючи ті події, наголошує, що ми повинні продовжувати боротьбу.
Я вважаю, що обов'язково треба продовжувати боротьбу, тому що якщо ми цього не продовжимо, нас просто не стане ні як нації, ні як країни. Не буде майбутнього не у нас, не у наших дітей, не у наших внуків.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
У вас є скерування? Є?
Я говорю до людини там, щось там.
Мені.
Ось так через відеозв'язок пацієнти з порушенням слуху можуть записатись на прийом до лікаря та пояснити перекладачу жестової мови, що їх турбує. Така можливість є далеко не у всіх медзакладах, проте у другому медоб'єднанні на вулиці Лемківській, 28 вже 11 років функціонує єдиний на Львівщині кабінет для нечуючих пацієнтів.
Я їх зустрічаю, записую обов'язково по годині, по днях, коли вони вільні, коли вони можуть. Дуже зручно, що тут є кол-центр. Ми використовуємо відеозв'язок. Майже всі вони мають мої контакти. Ми спілкуємося, чи це Viber, чи Telegram. Це дуже зручно, я просто не знаю, як раніше ми жили без такого.
Протягом дня пані Зіновія може прийняти близько 7 пацієнтів. Вони записуються до сімейного лікаря і далі в супроводі сурдоперекладача скеровуються до інших спеціалістів на додаткові медичні обстеження.
Я бачу, що підходить година і мене там чекає пацієнт. Ну, вони обов'язково ще телефонують, нагадують про себе. Я сиджу з ними в коридорі під дверима лікаря, і потім лікар дає скерування, і я повертаюся сюди і телефоную. І я так от з ними ходжу до останнього пацієнта.
От, зокрема, сьогодні на прийом до лікаря прийшла пані Лариса зі своєю внучкою Ізабеллою. Вони обидві не чують з дитинства, але це не заважає отримати їм усю необхідну медичну допомогу. Вже тут 2 роки у Львові проживаю, і в цій поліклініці є дійсно вся допомога, всі спеціалісти, всі обстеження, і це дуже зручно. І зручно тим, що тут є перекладач, який допомагає і здійснює супровід до лікарів, і ми швидко з фахівцем спілкуємось. Це зручно не тільки для пацієнтів, але й для лікарів, адже на місці завжди є людина, яка надає точний переклад, що дозволяє уникнути будь-яких непорозумінь.
Ми часто працюємо з такими пацієнтами, тому що ці пацієнти, окрім порушення слуху та мови, можуть мати ті ж захворювання і проблеми, які бувають в інших людей.
У нас є і вагітні на обліку, знаходяться з вадами слуху, тобто спокійно знаходимо спільну мову з допомогою жінки, яка нам допомагає в цьому, пані Зиновія, як перекладач жестової мови.
А для самої ж перекладачки Зіновії Малюги це вже не просто робота, а ціле життя, адже вона з пацієнтами на зв'язку 24/7 і навіть у моменти життєвих труднощів.
У нас бувають швидкі вночі, у нас бувають похорони. Як ви думаєте, як глуха людина, якщо хтось в родині помирає, як він може справитися вночі з службами? Що зробить глуха людина? Це катастрофа. Тому вони мені телефонують, я сідаю 3:00 ночі, і я визиваю всі служби, і зранку їду в морг і супроводжую похорон.
Про їхні труднощі, проблеми та потреби пані Зіновія знає як ніхто, адже стати перекладачем жестової мови їй довелось через життєві обставини.
У мене дві сестри старші, рідні, мають порушення слуху. Я, оскільки дуже їх люблю, і я навчилася з дитинства жестової мови, а потім, звісно, я вчилася далі. І все життя своє свідомо я є перекладач.
Попри таку непросту місію, жінка ні про що не шкодує, а навпаки вважає це своїм покликанням.
Я дуже тішуся, що я опинилася в медичному закладі, тому що це було дуже вразливе і болюче питання лікування нечуючих. Уявіть собі, що один перекладач раніше обслуговував все місто. Він мусив поїхати на Сихів, на Мазепи з одною глухою людиною. Це було неймовірно. А зараз настільки ця інформація поширилась серед нечуючих, що тут працює перекладач, і вони одні одним передають і приїжджають сюди до мене, дають контакти, я їх зустрічаю.
Зазначимо, що у Львові перебуває близько 1200 пацієнтів з порушенням слуху, проте цифра може бути більшою, враховуючи внутрішньо переміщених осіб. І завдяки тому, що у Львові є такий кабінет та перекладач, медична допомога стала доступнішою для сотень людей. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Кінолог сів на лаву підсудних. ДБР завершило розслідування та зібрало чимало доказів того, що служивий створив канал для ухилянтів. На гарячому негідника спіймали ще у серпні. Тоді він за 21 тисячу євро пообіцяв львів'янину переправити його через кордон поза пунктами пропуску. Такий високий тариф спритник пояснив складністю завдання та натякнув, що може організувати втечу ще й для друзів ухилянта. Негідника затримали під час отримання грошей від клієнта і тепер слова за Фемідою. Якщо кінолога визнають винуватим, то йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Четверо чоловіків та дві жінки. Наймолодшому 27, а найстарші вже 48 років. Усі вони успішно продавали психотропи на вулицях Львова. Діяла компанія дуже обережно. Товар штовхали з рук в руки та оплату брали лише готівкою. Однак така конспірація не допомогла їм уникнути візиту правоохоронців. Поліцейські спершу задокументували сам факт розповсюдження наркотиків, а вже потім прийшли до негідників з обшуками. У помешканнях та машинах підозрюваних знайшли таблетки Субітекс аж на 250 тисяч гривень. Тепер усім шістьом наркоділкам загрожує до 10 років позбавлення волі та конфіскація майна.